На Волині активісти заблокували російські вантажівки біля пункту пропуску Доманово на українсько-білоруському кордоні. Вони виставили блокпост і фури з російськими номерами повертають назад у Білорусь.
Ви товари сюди російські не повезете. Я при чем здесь? Мы постоянно здесь ездим, вывозим этот товар через Украину.
Ратнівський район Волині. За кількасот метрів державний кордон. Активісти блокують в'їзд російських вантажівок із Білорусі в Україну. Почали о 8 ранку. Кажуть, зважилися на акцію, бо не дочекалися таких кроків від влади.
Якщо в нас ні Кабінет міністрів не може це заборонити, ні Верховна Рада, ніхто не може. Як так? Получається, хтось набиває собі кармани на цьому транзиті. А хлопці, от атошники, гинуть.
Прикордонники констатують, у лютому вантажопотік на постах Волинської митниці значно збільшився. Пов'язують із забороною Польщі на проїзд російських фур.
Фірми-перевізники та водії приймають рішення якби об'їжджати Польщу транзитом через Україну. Але жодних законодавчих ініціатив у посадових осіб митниці у відмові у пропуску або у відмові у митному оформленні, ну, немає.
Далекобійники реагують по-різному, дехто агресивно, але більшість стримано.
Первый раз слышу, что за акция, я же не знаю, что за акция. Я если бы знал бы, я ночью проскочил бы, шел бы по черному. Я у Ковеле ночевал, и <laughs> не хватило времени выйти.
Скажите, вы гражданин России, да?
Белорус.
І ніхто їх відпускати не буде. Але будемо міняти на наших полонених.
Тобто ці вантажівки будуть в полоні в бандерівців.
За кілька годин блокування розвернули близько двох десятків фур, що прямували і до Білорусі, і з неї. В Україну вантажівки з російською реєстрацією вже не їдуть.
Російської реєстрації, кордон України не пересік.
Розмовляли з прикордонниками, вже білоруська сторона розвертає зразу фури.
Але в той самий момент ми з 8 години мали розпочати акцію в Ощанку.
Вони навіть не заходять на перехід. Їх зразу попереджують, що вони сюди не пройдуть, що ми тут є активісти і фури розвертаються.
Мали розпочати акцію, їхали десь 7:30 і 4 автомобіля на російській.
Активісти звозять на блокпост дрова, харчі й теплі речі.
Набрали продовольства не на один день. Тобто, якщо потрібно буде їжа, нам залюбки спонсори підкинуть, допоможуть. Набрали дров, буржуйки, спальники, теплі речі. Тобто всі, хто приєднається до нашої акції, будуть ситі і в теплі.
Учасники блокади обіцяють стояти, допоки їхні вимоги офіційно заборонити проїзд російських фур не виконають. Ганна Шульгіна, Павло Мельничук, Віктор Макаревич. Новини на Першому.